Все це робилось не за наказом, як він зараз чітко сказав, Верховного Головнокомандувача, а виключно в останній момент за власної ініціативи. Найв говорить про нараду, про рішення 21 лютого, і буквально, ну, от, пару днів війська розгортались, і фактично всі наші бригади 24 лютого не встигли розгорнутись, і всі вони вступали в бій з ходу. Не була розгорнута жодна підрозділ навколо Києва. 72-га механізована бригада, яка єдина була в районі Києва, вступала в бій з ходу 24 лютого зранку. Четверту бригаду Нацгвардії майже весь кадровий склад повністю за кілька днів до нападу відіслали з оборони, зняли з оборони аеродрома Гастомілі, відіслали на схід в район Сєвєродонецька і Рубіжного. 59-та мотопіхотна бригада, яка була 12 лютого, почала прибувати в прикриття в район в Херсонську область, в Олешки, для прикриття, для оборони Чонгару, вона не розгорнулась, а знаходилась в своєму польовому таборі біля Олешек, далеко від перешийку, від перекопу, від дамби мостів через Сіварш.